Газета «Агробізнес сьогодні», підбиваючи підсумки цьогорічних жнив, дає соняшникові прогнози. Погодні умови нинішнього сезону вплинули на насіння соняшнику, яке постраждало від посухи. Однак аграрії за вирощену продукцію можуть отримати ті самі прибутки, що й минулого року, оскільки менший урожай компенсується підвищенням цін. Детальніше на сторінках «Агробізнесу сьогодні». Щомісячний науково-практичний журнал «М'ясной бізнес» розповідає про вимоги щодо розробки та оформлення технічних умов на харчову продукцію. Хоча застосування стандартів в Україні має європейський підхід, а саме стандарти застосовують підприємства на добровільній основі, то вся продукція, що випускається в Україні, повинна відповідати вимогам чинних нормативних документів, у який спосіб розказує «М'ясной бізнес». Про якість продуктів пише і видання «Продукти інгредієнти». В інтерв'ю з фахівцем журнал дає відповідь на запитання, чого чекати українським виробникам у роздрібній торгівлі, кінцевому споживачеві від останніх змін у законодавстві, які стосуються контролю якості і безпеки продуктів харчування. Відповіді шукайте на сторінках журналу. Журнал «Тваринництво сьогодні» пише про особливості сільськогосподарської кооперації у молочному скотарстві. Видання зазначає, що приватники не можуть зараз вигідно продавати надлишки виробленої для себе продукції, позбавлені механізмів самозахисту, не мають шляхів до додаткової фінансової підтримки і не можуть самостійно вийти на ринки збуту. Як у цьому допоможе кооперація, читайте на сторінках «Тваринництва сьогодні».